Діти, які відпочивають у літньому таборі «Супутник», мали змогу побувати на планеті безпеки, подорожуючи, якою дітвора змагалася на спритність, ознайомилась з професією рятувальника, перевірила свої знання з правил безпеки, навчилась рятувати потопаючого та надавати першу медичну допомогу. Засновниками цього заходу виступили співробітники ДСНС Житомирщини. Організаторами було сформовано 4 команди із 8 загонів. Кожен пункт призначення прописаний в маршрутній карті. Дітки подорожували по країні медицина, де навчилися правилам надання першої медичної допомоги.
Бензопила служить для розрізання аварійних дерев, які загрожують життю людини. Нас викликають, ми зрізаємо.
А ще?
Ще в нас є бензоріз. Ось він використовується для розрізання металевих конструкцій, а саме, наприклад, при відкриванні дверей квартири або при ДТП розрізання конструкції автомобіля.
Також на дітей чекали країна вогнеборців та країна рятувальників. Тут вони мали змогу дізнатися про те, як потрібно користуватися бензопилою, бензорізом та іншими технічними засобами.
Потрібно спочатку подивитися, чи немає якихось предметів, які можуть нашкодити здоров'ю. Потім потрібно прохожих попросити викликати швидку і перевірити, чи дихає людина. Якщо є дзеркальце або телефон, можна прикласти до рота і подивитися, чи є пара.
В країні рятувальників співробітники ДСНС торкнулися аспектів безпеки дитини при виявленні невідомих підозрілих предметів, що можуть нести загрозу життю і здоров'ю.
Десь гуляючи з друзями на вулиці, можете в будь-який момент натрапити на даний вибухонебезпечний предмет. Хто мені скаже, що потрібно робити, коли ви виявили щось подібне? Ну, кажи.
Позвонити в службу 101.
Так, ще.
Не підходити до нього і не брати його.
Далі.
Не бахать палкою його.
Правильно.
Не розбирати його. Можна ще?
Правильно.
Усі знання та вміння з правил безпеки на воді, які дітвора отримувала напередодні та безпосередньо під час акції, учасники команд демонстрували на іспиті в країні розумники та розумниці на воді. Разом із професіоналами хлопці та дівчата навчалися рятувати потопаючих.
Коли ти зберігаєш людині життя, це ти не відчуваєш себе героєм, ти відчуваєш себе настільки враженим, адже ти зберіг життя людини.
По завершенню у глядачів була унікальна можливість подивитися показ мод рятувальників та дізнатися, яким одягом вони захищають себе у небезпечних ситуаціях. Найактивніших маленьких рятувальників організатори акції нагородили пам'ятними подарунками.
Ну, вообще сначала было очень страшно бежать. Ну, а потом уже, когда сказали на старт, внимание, марш, знаете, такой адреналин в крови, и сразу захотелось победить.
Вікторія Хлань за матеріалами Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.